У Вінниці 12 та 13 липня відбудеться унікальна екоініціатива на підтримку Збройних сил України. На березі річки Скельна відбудеться толока та лекторій. Події покликані привернути увагу до важливості малих річок та популяризувати екологічно свідомий спосіб життя. Сьогодні в нашій студії всі деталі та про можливості участі обговоримо з директоркою комунального підприємства «Інститут розвитку міст» Яною Чайковською. Пані Яно, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, річкова розмова заявлено 2 дні. Що відбуватиметься в рамках першого, в рамках толоки?
Отож, в суботу зранку, з 10 ранку, ми будемо збиратися з небайдужими мешканцями і доглянемо трішки ту локацію, на якій, власне, ми проводили багато заходів вже минулого року. Впродовж цього тижня з комунальним підприємством Вінницької міської ради ми вже там були, вже подіставали найбільш такі важкі і неприємні об'єкти з самого русла малої річки, це такі планові обходи і перевірки. Але, власне, ми розуміємо, що такі об'єкти, вони засмічуються швидко і, на жаль, досі засмічуються часто, тому з мешканцями ми також пройдемось, подивимося, як жила ця локація з минулого літа, піднімемо з землі те сміття, яке позалишалося, та підготуємо, власне, ділянку для лекторію, яка відбудеться вже в неділю.
Власне, чому обрали річку Скельна? Розкажіть детальніше.
Річка Скельна, вона розташована дуже близько до центральної і найбільш помітної частини нашого міста. Вона розпочинається близько вулиці Пирогова за торговим комплексом «Анастасія» і далі між приватним сектором та між вулицею Литвиненка-Вольгельмут проходить до Південного Бугу, до вулиці Коріатовичів. Тобто це така зелена пляма, зелена ділянка, яка є дуже близькою до активної частини Вінниці, але водночас захованою. І ми собі поставили за мету привернути до неї увагу, щоб якомога більше вінничан побачили, що у нас є ця велика кількість квадратних метрів і не лише з великою кількістю зелені і води, де можна проводити якісно час. Звісно, що вона потребує і реконструкції, і догляду, і підтримки ренатуралізації, але оскільки зараз ми не маємо достатньо ресурсу, аби зробити цей проект комплексним, ми використовуємо ті можливості, які там вже є. Приводимо людей, ділимося цікавою інформацією і показуємо, що в Вінниці є природній ресурс, який варто берегти.
Чим буде особливий саме лекторій 13 числа? Розкажіть, будь ласка, хто у спікерах, про що говоритимете?
Отож, на цьому лекторії ми собі ставили за мету говорити не лише про малі річки. Мала річка тут як така хазяйка, до якої ми прийшли в гості на локацію і говоримо абсолютно про різні теми. Ключова – це, звісно, наше довкілля і поведінка людей по відношенню до довкілля. Окрім Малих річок, ми поговоримо про сортування відходів, про повторне використання відходів, також про методи харчування, так, веганські способи, екологічні способи харчуватись. Тобто достатньо багато різних тем, які можуть згодитися в житті вінничан. Але також, що добре, ми очікуємо експерта, з яким ми працюємо, київського експерта Юрія Голубєва, який дуже гарно, глибоко і з наукової точки зору займається саме гідрологічними питаннями, питаннями водойм, великих і малих річок. І ми вже близько року з ним працюємо над річкою Тяжилівка, і, власне, усі мешканці зможуть поставити такі вузькі точні питання, що ж дійсно не вистачає нашим природним об'єктам або чого занадто багато для них, і він дасть таку ґрунтовну, експертну, наукову точку зору.
Як ви оцінюєте рівень екологічної обізнаності вінничан зараз?
Я гадаю, що вона поступово зростає. Ми нещодавно проводили велике муніципальне опитування щодо всіх тем та секторів Вінницької міської територіальної громади. І коли ми запитуємо про виклики, з якими зараз стикаються мешканці, то екологія, довкілля – це завжди в топі. Тобто навіть незважаючи на безпекову ситуацію та на те, що ми проживаємо війну, мешканців все одно турбує і якість води, і якість повітря, і якість зелених насаджень. І це залишається ключовою проблематикою, ключовим викликом, з яким нам необхідно боротися.
Якщо ми говоримо про вінничан, які хочуть долучитись, власне, давайте розпочнемо, хто в організаторах і вінничани, які хочуть долучитись, що потрібно з собою мати?
Мені дуже приємно говорити про організаторів, тому що ця подія організовується не лише містом, не лише Інститутом розвитку міст, а і громадською організацією «Малі річки Вінниці». Це молода і нова громадська організація, і, власне, вона склалася з тих людей, які в свій час просто приходили на заходи, які ми організовували, і знайомилися з цими об'єктами. І врешті-решт вони зрозуміли, що в принципі можна не тільки приходити на заходи, а й також вкладати більше свого часу та ресурсу в ті об'єкти, в ті малі річки, які їм полюбилися, до яких вони стали небайдужими. І зараз ця когорта людей насправді робить дуже важливу роботу. Вони пишуть звернення, вони обстежують водні об'єкти на предмет порушень, і вони дійсно вболівають щиро за те, щоб малі річки залишалися такими живими та здоровими в громаді. І я насправді захоплююсь цим підходом, тому що дуже багато зараз громадянок та громадян України, вони інвестують та донатять свої ресурси, гроші, час, увагу, емоції на бойові дії і на війну. І якщо в людей ще залишається якась частина їхнього вільного часу чи ресурсів, аби інвестувати і в свою громаду, і в розвиток того, що нас оточує, то це викликає дуже багато поваги. Тому всі громадські організації і всі активісти, які залишаються працювати на підтримку того, що ми маємо, того, за що ми боремось, це дуже важливо.
Власне, ці два дні також об'єднані довкола підтримки Збройним силам України. Розкажіть, будь ласка, для кого збираєте?
У нас також ще є громадська організація, одна з якою ми дружимо і з якою ми проводимо багато ініціатив, це мистецьке об'єднання «Плай». І зовсім нещодавно вони проводили фестиваль на території САН, я думаю, багато вінничан відвідували. І, власне, один із їхніх друзів-побратимів зараз у війську та потребує транспортних засобів. Ми розуміємо, це потреба у всіх військових частин для різних наших воїнів, тому ми вирішили їх підтримати. І, власне, для побратима громадської організації «Плай» буде відбуватися збір на авто.
Як зареєструватись на участь?
Ви можете знайти у Фейсбуці подію, яка так і називається «Річкова розмова», або ж знайти нашу сторінку «Малі річки Вінниці». Там буде вся необхідна інформація, а також посилання, невеличка зручна Google-форма, щоб ми розуміли, скільки нас буде, тому що також будемо пригощати невеличкими смаколиками учасників.
Сподіваюсь, що багато вінничан доєднаються. А вам дякую за гарну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст» Яна Чайковська. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.